Пресслужба Ferrexpo повідомляє, що результати дослідження з оцінки впливу виробництва Ferrexpo на навколишнє середовище, проведеного у співпраці з Ricardo, вже опубліковані на вебсайті компанії і свідчать про те, що високоякісні окатки, які виробляє Ferrexpo, забезпечують скорочення викидів вуглецю під час виробництва сталі на тридцять сім відсотків. Аналіз балансу викидів є важливим процесом для Ferrexpo у рамках стратегії зеленого переходу, оскільки він також дозволяє виявити проблемні місця з високим рівнем викидів. Це дає змогу підприємствам компанії ефективніше мінімізувати вплив на навколишнє середовище в рамках всього свого бізнесу. Ярославна Блонська, директорка з маркетингу Ferrexpo, коментуючи результати дослідження, зазначила, цитую: «Ferrexpo та Україна можуть бути провідною силою в забезпеченні переходу на екологічно чисту сталь не лише сьогодні, під час війни, а й у майбутньому, коли Ferrexpo зможе відновити обсяги виробництва та зробити значний внесок у відновлення України». Ferrexpo впевнено рухається до мети скоротити викиди вуглецю на п'ятдесят відсотків до дві тисячі тридцятого року та досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого. Ferrexpo прагне стати першою компанією в Україні, яка розпочне електрифікацію кар'єрного парку, включаючи перехід на самоскиди вантажопідйомністю триста тонн, що буде реалізовано за допомогою під'єднання транспортних засобів до наземних електричних ліній, які використовуватимуть екологічнішу за традиційний дизель енергію. Це дозволить компанії значно скоротити вуглецевий слід і зробити значний крок вперед у сталому розвитку та відповідальності перед довкіллям. Пілотний проєкт передбачає електрифікацію близько двох кілометрів шляхів у кар'єрі Єристівського ге зе ка, а повний проєкт має охопити понад чотирнадцять кілометрів колій у кар'єрах Полтавського, Єристівського та Біланівського ге зе ка. Зараз у Ferrexpo аналізують результати різних досліджень та симуляцій і готують пілотний проєкт для впровадження у кар'єрі.